Окей, думаємо про секс. Вафлі без злаків! Я це вголос сказала.
Що?
Вибач, секунду. Це те, що я забула купити. Згадувала весь день. Все, я готова.
Я так не думаю. Просто погодься, ти боїшся сексу. Це нібито як ти порнофобік. Спробуй сказати що-небудь непристойне.
Ти маєш вибрати або я, або порно. Я хочу твій гарячий, пульсуючий.
У вас все гаразд? Я лише зайшов переконатися, що все в порядку.
Що? Що? Ні, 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 ні. Я медикую. Тую, медитую. Привіт.
Стій, чому так кльово виглядаєш?
Декого зустріла. Отже, я склала перелік справ для сексу.
Найкрутіший розрив.
Матір Божа. Я швиденько запитаю, ви займаєтеся пілатесом чи. О, вау.
Ти що, реально вирішила почати все знову? Потанцюємо?
Може, він занадто хороший для мене?
Ти просто боїшся знову осідлати жеребця. Це як їздити на велику або стрибати на пружині.
Наче ми в привиді, а ти мій Патрік Свейзі. Окей, розкажи все, що мені потрібно про тебе знати.
Ти впевнена?
Так, ти маєш рацію. Може, щось хороше закінчиться раніше, ніж почнеться.
А може, це початок чогось хорошого, яке не закінчиться? Як це банально.
Слухайте, а він дійсно працює?
Взагалі-то, сер, він на мені прямо зараз.
В якому сенсі прямо зараз?
О, Люсі, я не думав, що ти наносиш крем для ерекції на губи.